Так, добрий день, друзі. У нас з вами сьогодні шосте листопада. Ми знову на своїй ділянці з Павловнією. Хотів показати вам, як виглядає зараз наша ділянка. Ну, найважливіший момент, який до зими має бути одерев'яніння, ми пройшли. Практично всі наші дерева, незалежно від року посадки, незалежно від висоти, вони вже всі одерев'яніли. Я щойно перейшов майже всю ділянку, і всі дерева наші вже повністю одерев'яніли. У нас досить, ну скажімо так, помірно тепла осінь, і дні помірно теплі, листочки ще не опадали. Ми обробляли так, як це має бути, е, давали сульфат калія, я вам казав, сорок грам на, одну, на одне дерево. Це було середина серпня, десь орієнтовно там середина вересня ми обробили кобальтом, це по листу була обробка кобальтом. Наші дерева зараз отак виглядають, бачите, одерев'яніння пішло повністю. Ну, тут це дворічні дерева, тут це само собою. Ну і ті пагони, що вибили, вон видно там наверху, вони вже всі коричневі, вони вже сформовані, вони вже готові до, до зими. Отак одно в нас дерево виглядає зараз, воно скоріше опало листя і воно почало вибивати якісь бруньки, це чи суцвіття, не знаю, що, не знаю, що це таке, але дерево, ну, не висохло, воно нормальне, здорове. Десь, напевно, тепла осінь далася в знаки, воно захотіло зацвісти. Так, це по цій посадці. Ну, перші же морози, перший мінус, і тут вже листя не буде. Це ми вже проходили. Бачите, воно жовтіє знизу, малі дерева починають жовтіти скоріше, листя потрошки опадає, але перший же мороз, зелене, жовте, воно все буде на землі. Воно все опаде. Це ми вже проходили. От бачите, тут однорічні наші дерева. Бачите, стовбур вже коричневий, він вже одерев'янівший до самих верхніх вузлів. Листя, бачите, вже опадає як спокійно і гарно так. Воно вже легко і опадає. Він вже одерев'янівший до самих верхніх вузлів. Ну, верхні вузли один-два вони вимерзнуть, але бачите, ще зелений. Ще трошки є, ну не трошки, але ще зелений сок якийсь ще в ньому є. Ну, це тепла весна, тепла осінь і, і волога. Ну, бо в нас осінь видала досить дощовою. Ми ледве вибрали момент, коли обробити кобальтом по листу. От такий зараз стан наших насаджень. От я вам показую зараз всю нашу плантацію осінні, дворічні, однорічні, весняні. Всі вони вже одерев'яніли повністю. Отут це мале, воно буде під технічний зріз піддане. Бачите, вже воно вже майже коричневе. І от пустотіле трошки всередині, там це особливість павловнії та канавка всередині, і воно вже все одерев'яніло.
Незалежно від свого росту. Ну, полив ми вже не здійснюємо, це ще з початку середини серпня ми його припинили. Підживку кобальтом здійснили. Тепер наше саме головне завдання завести, завести їх в зиму, щоб вони не вимерзли. Ну, одеревеніння пройшло, це вже дуже добре. Це перша ознака того, що до зими вони в нас готові. Так, тепер знову розверну. Отак зараз виглядає наша плантація. Слава Богу, все нормально. Поки що йдемо нормально. Так. Отак це, якщо коротко. Я не знімав відео вже досить давно, ну то тому що і час і потреби не було особливої. Якщо удобрили, якщо нормально підготували сульфатом калія, кобальтом до зими, то все у вас повинно бути добре. На вашій плантації зиму ви повинні пройти легко. Бачите, ще здається, скільки зеленого листя. От що означає тепла осінь і волога. Але ну, перший мінус, і його вже тут не буде. Ми її не обламуємо листочки, ну не знаю, дехто обламує, дехто не обламує. Ми були такі моменти, що ми обламували, але особливої різниці я в цьому ну, не бачу. Між тими, що обламані, ні. Тому зараз йдемо простим природнім методом, коли опаде, тоді йому час опасти, щоб не наносити деревам лишні рани і так далі. Отак ми зараз виглядаємо. Добре, друзі. Всім миру, перемоги, добра. Якщо будуть, у нас будуть перші морози, я обов'язково зніму ще одне відео про те, як ми проходимо ці морози. А зараз всім до побачення, тримайтеся.